У нас на носі місяць травень. А, що нам покажуть карти? Як він розпочнеться для України? Які енергії? Чого нам варто очікувати?
Ну, я ще на травень не дивилася, я взагалі в кінці місяця дивлюся, да, на травень. Да, ну, в мене ще не кінець, двадцять п'яте для мене ще не кінець, чого? Тому що я в кінці місяця ще очікую якусь подію. Може вона здвинеться, може вона здвинеться ще на місяць, може, але задавали питання люди з приводу, з приводу, є такий мультсеріал «Сімпсони». І от вони, вони ці Сімпсони, значить, вони вгадали смерть папи.
Так. Так.
Вот. І ще там щось вони вгадали. І тепер у них по прогнозам тридцятого четвертого смерть Путіна.
Так, я бачила.
І ми дивилися на трансляції з моїми глядачами, дивилися, що що ж буде. Ну, померти він не помре, но уже готовляться документи про передачу власті іншій особі.
Ох, як цікаво. А іншу особу ми з вами визначили.
Да, да, да. І буде так, як це вже колись було. Значить, як ото Єльцин передав, так і цей передасть. Типа він буде больний чи щось таке. І от ми чекаємо. Може, це не прям не тридцятого, може це це, ну це. От давай для України, які енергії на травень, про енергію.
Ой.
Ну, дивися, перша карта, ми від чогось відмовляємося, ми від чогось уходимо. Від чого ми уходимо, я не знаю. Може, ми відмовляємося від цих дурних перемовин, які нічого не несуть у нас, окрім тільки, вибачте, геморроя. От. Можливо, ми відмовляємося від перемовин за копа. Від чогось ми відмовляємося. Далі енергії. Да, дивись, ми відмовляємося від перемовин і це щось очікує. Тобто все, ми вже говоримо, ну хватить, ми не бачимо в цьому сенсу, ми не бачимо в цьому ресурсу. Як ми можемо дипломатично відмовитись? Ми можемо послати, ну, якогось долбодятла, наприклад, якусь безуглу, наприклад, послати туди, і хай вона ото там вилупе очі і морози щось, чи ще щось таке. Далі, енергії для України на травень двадцять п'ятого. Ми станемо перед вибором. І ми будемо обирати е, якусь, як далі продовжувати якусь роботу. При цьому це робота, і ще що скажу, це робота буде вестися уже, коротше, ми будемо щось хотіти розробляти, і е, нам треба будуть спеціалісти якісь.
Мгм.
Все. Далі, як така намек поняли?
Да, да.
Продовжаємо далі. Ще енергії на травень. Енергії на травень.
Е, хороші енергії, я хочу сказати, Україна залучає якісь фінансові групи, якісь ресурси, якесь щось залучається, щось в нас, нам щось входить, якісь інвестори заходять. А я скажу так, і ще коли ми в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ми вчилися в школі е, позитивних змін, це в Дніпрі школа Тамаріск, громадський центр, вона підготовлювала громадських активістів для позитивних змін в своїх громадах, щоб люди навчилися нарешті самі брати і робити. Так от, тоді казали, перший признак того, що в країні наступає, ну, якась диктатура або якась криза велика, це уходять іноземні інвестори. І якщо іноземні інвестори, а ви дивіться, у нас тільки війна, іноземні інвестори всі смились. Всі, деякий був бізнес, що <laughs> сиділи.
Да.
Так от, якщо повертаються інвестори, це говорить то, що на тонкому плані кризова ситуація закінчується. Далі. Будуть якісь розмови про борги. Що це за борги, хто кому що должен, не знаю, но борги будуть.
Кажу, пані Лано, що нам новини пишуть про борги, вибачте, одразу, що перебила. А, значить, пишуть, що Україна може а, в травні місяці а, оголосити, що у нас дефолт. От, бо ми не зійшлися з нашими фінансовими партнерами. У нас там величезний, звичайно, борг.
Буде, буде дефолт, буде. Прямо зараз ти спитала, я спитала, і що ми оголосимо дефолт.
А, наскільки для нас це критично буде?
Як буде це для простих людей?
Так.
Ніяк. Ми можемо бути тільки обмежені в якійсь допомогі. Тобто, наприклад, е, ну, підвищення пенсії не буде, да? Наприклад, ну, поняла, тобто буде якесь обмеження. От, там, може, якимось, ну, не знаю, якимось групам, ущемленим групам людей може бути, от дивись, воно буде стабільно невелике. От воно таке, як було, таке останеться. Ми не піднімаємо, поняла? А, і це буде важко. Ну, наприклад, якщо пенсія зараз, там, скажімо, три тисячі, да, і вони якось виживають, да, то вона буде пенсія три тисячі, но, но ціни піднялись вверх, і що? Ну, ти поняла.
Важче.
Да. Як буде, через що я, знаєш, я завжди кажу таку одну річ зі свого, ну, зі свого Ютубу, зі свого каналу, я кажу таку одну річ, що на пенсію розраховувати може тільки безвідповідальна людина. Пенсія – це, це не заробіток, це матеріальна допомога. Допомога, як матері при народженні. От матері, ой, я родила, а мені три копійки платять. Подожди, дорогенечка.
Ти ж не питала нас, наприклад, обійшла сусідів по дому і кажеш: "Ви будете мені скидуватися, коли я рожаю?" Ні, звісно, правильно. А від кого беруть допомогу? Вона ж не з неба падає, вона з налогів. От я ФОП, я плачу налоги. Тобто з мене, з кармана беруть цій жіночці для дітей, цій пенсіонерки, ще комусь. Понятно, що всім не хватить, потому що ФОПів не так багато по сравнению, а у нас страна пенсіонерів. Тому надіятись на пенсію може тільки безвідповідальна людина, людина, яка, а, там буде пенсія, я проживу. Ні, ви повинні перше виховати так своїх дітей, щоб вони вам допомагали тоді, коли ви будете вже, наприклад, коли вони були маленькі, ви їх кормили. Тепер ви, извините, маленькі, тепер діти вас кормять. Це нормально. Знаєш, скільки людей мені написали в коментарях? У дітей самих нема. Так чого ж ви їх так херово виховали, що у них нема? Так надо було учить зароблять гроші, надо було учить думать, потому що це ж надо думать, не ждать, коли на заводі відкриється вакансія слесаря, а думать. А це дуже важка робота. А, да, їм же ж не було коли, вони ж теж ходили слесарем на роботу або ще кудись там, наприклад. Понимаєте? Поэтому я завжди кажу, наші люди не хочуть, не хочуть тр- напрягатися.
А книжка?
От, наприклад, я содержу свою маму, я содержу своїх батьків. Да, мій отчим вмер, я його поховала, мама сама, і я содержу. Вона не жде пенсії. Вона, вернее, її жде, ну, типа сказати, що в неї є свої гроші. Я кажу: "Ну, молодець, умничка, я один раз на твої гроші заходжу тобі в аптеку, а в місяць я в аптеку заходжу е, для тебе раза чотири". Отак от, не взирая на продукти, не взирая то, що я там оплачую її комуналочку і так далі. Вот. Почему? По- Почему? То есть, що в мене що, у мами там сім п'ядей во лбу, чи що? Ні, вона така сама людина, як і всі, вона так само е, там і вчителювала, і не вчителювала, і було таке, що вона там е, роботи бралася вообще такі, вона, наприклад, навчилася в п'ятдесят років, вона е, не було в тому місці роботи, куди вони переїхали, е, вона пішла м, мить поли, людина з освітою, мить поли в дом быта, а там хлопці ремонтували обувь, і вона дивилася і просила, і вона навчилася, і потім вона також ремонтувала цю обувь і заробляла цим гроші. То чого моя мама може, а ці сидять в інтернеті, тільки пишуть, не пишіть в інтернеті коментарі. Починаєте щось делать. Вот і все. Моя бабушка до самої смерті х- їздила, жа, е, ці, купляла семечки, жарила, і вже як їй було важко, вона коло дому сідала і, і продавала. Якусь копійку там вторгує, і така рада. Понятно, що ми їй допомагали, но в неї була своя якась копеечка, в неї було діло, бізнес, і не було коли сидіти на лавочці і ляпати язиком. Зараз лавочка перенеслась у нас в інтернет, тепер всі сидять в ютубах і в фейсбуках вместо лавочок.
Так, так.
Вот. За це, звісно, мене люди не люблять, тому що люди привикли жити в позиції жертви.
А на нас і напали, потому що у нас страна жертва. У нас народ привик бути жертвою.
А,
Сидіть, і, хто нам винен, хто нам дасть, всі погані, всі такі, а я не можу. У вас що, рук нема, у вас що, ног нема, у вас що, голови нема? Я бачила мужчину без ног, який клав плитку. Почему він може це робити? Почему моя подружка уїхала в село, я приїжджаю до неї, вона плитку положила, прям вообще, говорю, ти що, гониш, це ти сама? Вона каже, да. В п'ятдесят три года людина, не маючи освіти строїтельної, вона поклала плитку ідеально, бо вона захотіла це робити. І це не ва-, не так важко, там не надо це, там, це фізично прям у, у, убійся в кізяк. Багато є якихось речей, понімаєте? Ну це ж треба думати, це треба напрягатися, а наші люди не хочуть напрягатися. Поэтому голод і проблеми будуть у тих, хто не хоче напрягатися, а тільки очікує, що їм хтось винен. Все, до свидания. І не надо мені розказувати, що вот почему ми платили, що ми давали, не надо. Це ваше життя. Нравиться вам голодати, нравиться вам страдати. Признайте це і страдайте тоді, тільки не, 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 як то кажуть, задавбуйте людей, які хочуть щось робити. Тому що у нашій країни хороший потенціал. Наша молодь, молодь, я вважаю, це всі, хто до сорока років, наша молодь має прекрасніший потенціал. Ви своїми оціми жертвами, от, ви довели до того, що сьогодні п'ятдесятилітні люди, вони бояться щось змінювати в своєму житті, тому що ви їм оцим своїм жертвам, тебе нічого не вийде, ти нічого не можеш, у нас всі коров доїли, ти должен доїти. Вот это вот все. Не надо це розказати. У нас прекрасніший потенціал. Чого наші люди можуть їхати і, і, е, за кордоном по шістнадцять часов впахивати? Впахайте в Україні шістнадцять часов. Алло, ви що думаєте, нема багатих домов в Одесі? Ви можете прибирати в Одесі ці дома і получати ті самі гроші, і жити у себе вдома. І купити квартиру за п'ять тисяч доларів в Кривому Розі і, е, не знаю, там, е, і ремонтувати обув, поставити якусь будочку і сидіти, ремонтувати самою на себе. Все можна зробити, аби хотіли. У нас великий потенціал, і ми прорвемось, якщо тільки оці нитики, оці жертви не будуть нас нагнітати. От.
пані Лано, е, я цілком згодна, я обожнюю, і бо я просто як ведуча не можу від себе сказати гострі слівце, мене і так там часто наша категорія шістдесят плюс поливає, що я багато занадто для них говорю. І всяке не така. Але менше з тим, я згодна з вами, це про мотивацію і це про пріоритети. І це про, Боже, не треба слухати там тих, в кого там радянський совок в голові, і який вічно тобі казав, що ти не така, ти не сяка, ти там в двадцять років маєш вже народити дитину. А якщо в двадцять один не народила, то... А в смислі, як це ти не народила? Ну, типу, а в смислі ти вибрала кар'єру, а що з тобою щось не так?
Боже мій, і як оце покоління іде в коментарі, я просто погоджуюсь на мільйон відсотків, що лавочка стала зручною дома на дивані, в інтернеті, вон в коментарях в YouTube. Бо стільки, скільки пишуть ем, покоління зараз, е, дуже молоде, та молодь, вони дуже екологічні, вони дуже правильні, ніхто тебе не буде хейтити із-за того, що в тебе є трошки зайвої ваги. Може, блін, в мене є захворювання, з яким я борюсь, може, вони не знають про це. Я не кричу на кожному углу, що в мене якісь проблеми є. Та? Но нет, от наше покоління п'ятдесят п'ять плюс обязательно має написати в коментарях, що
Своє експертне мнение. Знаєш, я тобі хочу сказати, я дуже, я колись поцікавилася цими людьми, які от хейтять.
да,
Я пішла, подивилась їх аватарочки.
я теж.
Жодна людина, якби якщо вона виглядить красиво або розумно, вона не хейтить. От я вам скажу чесно, ти дивишся на людину і думаєш, блядь, подивись в дзеркало, перш ніж писати.
Конечно.
Просто візьми своє дзеркало і подивись. Тобто обична людська уродливость, вона проявляється, от ти можеш бути некрасива, да, но ти, ну, будеш, ну, обаятельна, привлекательна. А там людина, на, ну, ти дивишся, ця, що хейтить на неї, а на ній, то, знаєш, як то кажуть, Бог отдохнув. Тако. Тобто Бог шельму метить. І оці всі хейтери, що пишуть, обично вони не тільки моральні уроди, ну і фізично там є о чому поговорити на самом деле. Но вони не хочуть собственним дерьмом боротися, вони хочуть, от вони чимось похожі, хейтери похожі на росіян чимось, на деяких.
Вони всередині.
От, вони хочуть цим гімном закидати всіх інших, щоб всі смерділи. Я смердю, хай всі смердять. Ха-ха, там ти така то, а, а то, що дуже часто якраз саме це є присутнє у цієї людини, і це психологи теж дуже часто говорять, понімаєш? Вот. Поэтому, наприклад, е, там то, притом, чи, чи по розмові, чи ще щось, от ті, хто дуже е, ратують за правильну мову, да, або гарну, або за ще щось, дуже часто почитай їх коментарі. То запяті не розставили, особливо мені подобається, коли русня прибігає. Вони починають щось там говорити правильно, там російську мову туди-сюди, а самі в своєму же ж предложенні роблять по п'ять-шість ошибок. І я йому кажу, що ж ти мені пишеш, як ти саме, бляха, не, не розбираєшся в цьому ділі. Тому, да, люди, я скажу так, це не від віку, це від мозку. У мене приятельниця, їй шістдесят три роки, вона уїхала, ну, Кривий Ріг же ж почали обстрілюватися, ж війна, все, і вона уїхала біженка, і вона добралася аж в Ірландію, вона не позарилась там на Францію і Германію ще, вона поїхала аж в Ірландію. Я не буду казати, хто що і як, ну, вона заробила гроші, вона стала там працювати, все, да?
Вона вже побувала на Канарах, вона вже побувала в Іспанії. І каже, ну, то есть, да, прикинь, ну, то есть, если, от що значить чоловік хоче, хоче, шістдесят три года, казалось бы, да, уже пен, вона, вона реальна пенсія, да, от, е, вона дітям пенсії допомагає, а це каже, не повіриш, каже, я поїхала на Канари.
Ну,
Кажу, ти що, ганяєш, як ти туди попала? Вона каже, во-первых, каже, тут недалеко, і це дешево. І я так подумала, ну вже діти виросли, да, я їм вже, как би, вони самі себе хай обезпечують, да. Я там достигла цього всього. І в мене ця копійчечка якась там, я, каже, ну, очень економно це використовую. От, і я, каже, цю копійку до копійки склала. Вона там працю-, ну, не просто сидить на пособі, вона пішла працювати, вона працює. Вона каже, звісно, дуже важко мені. Ну, кажу, а що ж ти хочеш, шістдесят три года? Вона там посуду в кафе миє. Каже, це важко, но я спілкуюсь з людьми, каже, я їм, каже, борщ наш український варила, представляєш? От, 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 от така, понимаєш? То есть, якщо чоловік ставить цель, він її достигає в будь-якому віці. Да, ми не можемо повернути своє стовідсоткове здоров'я, ми, ми не можемо ще щось, але чим більше людина читає, особливо чим стає старі, ну, старша, тим менше вона підвергається деменції. Чим більше людина окружає себе е, позитивними, е, мотивованими людьми, які чогось досягли, знаєте, як то кажуть, яке йшло, таке здибало. Якщо вокруг вас одні дураки, задумайтесь, чому вони вокруг вас, почему ви в центрі этой толпы дураков, може, ви їх предводитель, понимаете? Да, якщо вокруг вас одні уроди, подумайте, почему вы оказались там, в этом центре, значит, вы предводитель цих уродів. Поэтому не надо звинувачувати нас в тому, що у вас щось в житті. От, не надо. Ви себе должны звинувачити. Батьки вам дали освіту і виховання ровно до вісімнадцяти років. Все остальне, що ви імеєте в житті, ви імеєте тільки завдяки собі. Якщо ви гівно, значить ви завдяки собі. Вам нравиться об-, обісратися і обмазатися. Якщо ви розумна людина, якщо ви чогось досягаєте, вам нравиться. Не надо казати, що у вас були діти, родичі, ще щось, і ще щось. Ви зробили якийсь вибір. Діти виростають, вони не вічно молоді. Е, батьки так само не вічно сидять там у вас на шиї і так далі. Якщо людина хоче, вона знаходить можливість. Якщо людина не хоче, вона знаходить відмовку. Все.
абсолютно погоджуюся, пані Лано, і розділяю кожне з вами слово. І я хочу, напевно, завершити цей ефір цитатою нашого класика, що люди, давайте будемо взаємно красивими. І, пані Лано, так, от тільки хотіла попросити, що давайте...
Я пишу вірші, хто не знає, це моя друга збірка. От. І я стала практикувати в кожному інтерв'ю читати якийсь свій вірш.
Так.
Хто не знає, мої вірші діти вчать в школі.
Даже був такий момент, ще коли не було повномасштабного вторгнення, е, я в дванадцятому році писала вірші для російської мови, для дітей. Я написала більше як п'ятсот віршів для сайта «Школа молодої мами», і мої вірші е, вчили в руських садиках і школах початкових. Я навіть знаходила в інтернеті дуже багато в методичках в Росії були рекомендовані мої вірші. Поняли? Через що я так зараз і психую на цю війну і на цих долбодятлів, які прийшли і все іспортили, як то <laughs> кажуть. От. То, кажу, ви мені розкажете, як російською мовою говорити, ваші діти мої вірші вчать. Ви мені розкажете. Я, я можу говорити і тою, і тою мовою, але я обираю. Так от, я хочу е, е, почитати чого, щоб люди не думали, бо вони думають, що якщо ти таролог, то це ти якась там, не знаю, там циганка з базара.
Ага.
От. Таке мнення. Ну, кожен думає в міру, в міру свого, я би так, да, да, в міру свого розвитку інтелектуального.
Ой,
І я хочу також вашим, вашим уже глядачам запропонувати вірш.
давайте. Про що сьогодні?
От хотіла, ти знаєш, гімн громадського активіста прочитати, а потім натикнулася на такий, на душевний вірш. От що ти скажеш? Такий прочитаю. Один мотиваційний, а другий душевний.
Да- Давайте душевний, завершу от прямо.
А.
Зараз просто так не вистачає саме такого чогось душевного. От перед вихідним.
Угу.
Прошу вас.
Мам, я бачила твоїх лелек, чи то гусей. Вони курликали, мов кликали з собою. І в серці запекло чомусь журбою, неначе вирвали той клич з моїх грудей. Я нещодавно теж лелекою була, з теплих країв все рвалась, рвалася додому. Було там тепло, але відчувало втому. На серці, на душі я не змогла. І як вони летіла стомленим крилом додому, й пісня суму груди рвала, мене сьогодні в небі птаха привітала, і місто сповнилося весняним теплом. Мам, я сьогодні журавлиний крик в житті вперше чула у Кривому Розі. І сльози стримати чомусь була не в змозі, і проводжала ключ, аж доки той не зник вдалечині, а сльози, символ таїни, тікли від того, що я вдома, в себе вдома. І все моє, до болю все знайоме, цілує місто мене подихом весни.
Боже, як красиво. Пані Лано, тут і рима, і душа. От добре, що ми вибрали саме його з вами. І
Да, да, да. Дуже багато людей, хто уїхали в евакуацію, кажуть, це про мене.
Так. Я, я знаю, що цей вірш е, ми вибрали недаремно, його треба було почути саме тим людям, які додивилися цей ефір до кінця. І особливо місто Кривий Ріг, ті, хто виїхав.
<laughs> Да-да-да. Кривий Ріг – це моє місто, я в ньому народилася, я в ньому живу, і я в ньому тут завжди. Багато людей дякують, хто мене знає, кажуть, добре, що ви з нами, ви нам як ця як підтримка. Ну, ось так.
Так, нехай, пані Лано, нехай кожне українське місто та захищають вищі сили. Я вам дуже вдячна за цей ефір, як завжди, за правду матку, яка треба нам. От знаєте, ну, ну, ну треба, ну досить соплі вже, знаєте, розмазувати. Все правильно ми робимо. Дякую і за просвіту, і за вашу творчість, і за прогнози. І дуже хочу, щоб вже почали збуватися позитивні події в травні місяці. А всіх глядачів, хто хоче подивитися міста, я запрошую ласкаво на канал пані Лани Олександрової. Всі посилання тут в описі під відео. Хочете придбати збірку? Є така можливість. Ми під кожним відео публікуємо, де, що, як можна придбати. Як записатися на консультацію, також, будь ласка, все в описі під відео, натискаємо кнопочку «Ще», читаємо інформацію і робимо вже свій вибір. Дякую, пані Лано.
Дякую, навзаєм.
Тоді я прощаюся з вами до наступного е, тижня.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви, а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний Вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся, і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!